Вітаю! Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. З вами Тетяна Шевченко. Сьогодні ми говоримо про вивчення акторської майстерності за кордоном. Багато в нас запитують в цьому році, до речі, ну не тільки в цьому році, але багато в нас запитів заходить на акторську майстерність. Давайте поговоримо про специфіку навчання в іноземних університетах на цій спеціальності. Навчання на програмах акторської майстерності в університетах Європи та Північної Америки має свої певні особливості, але загалом можна виділити певні загальні риси. Програми бакалаврату тривають 3-4 роки. У Великій Британії, до речі, це може бути коротший період, але у Великій Британії, пам'ятайте, що після нашого 11 класу потрібно робити програму Foundation обов'язково, або десь навчатися після нашого 11 класу на якомусь академічному році навчання, перший курс, перший рік навчання в університеті, чи то в Україні, чи де-інде, і потім поступати на перший рік навчання в Велику Британію. Що ви будете вивчати на цих курсах? Тобто навчання акторській майстерності – це про певні теоретичні знання і про практичні знання. Теорія – це буде історія театру або історія кіно, в залежності, яку акторську майстерність ви вчите. Це буде сценічна мова, це буде, власне, акторська майстерність, може бути режисура, драматургія. Ці спеціальності дуже часто зустрічаються в комбінації з іншими спеціальностями, тому буває, коли ви вчите акторську майстерність, ви можете вчити кіновиробництво, чи драматургію, чи театральний менеджмент, чи продюсування, чи виробництво звуку, тобто можуть бути ще якісь спеціальності. Багато часу на заняттях відводиться, звісно, що практичним заняттям, коли ви вживаєтеся в роль, вчите роль і берете участь в майстер-класах або в виставах, як на базі там університету чи коледжу, де ви вчитеся, так і вас можуть залучати в якісь спільні з театрами чи з кіновиробництвом проекти. Цього багато. І співвідношення теорії до практики в прикладних університетах: теорія 30-40%, практика 60-70%. Методика навчання в Європі, наприклад, в Великій Британії, британські університети орієнтуються на методику Лі Страсберга. Можете загуглити, подивитися, я не буду розповідати про ці методики, але ті, хто цікавляться акторською майстерністю, поцікавтеся методикою навчання для того, щоб коли ви будете проходити прослуховування, щоб ви могли розуміти, яким вимогам, за якими критеріями будуть оцінювати вашу кандидатуру на місце на програмі. В американських університетах університети діляться, ну як діляться, вони або використовують методику Стели Адлер, або Міхаїла Чехова. Я не знаю, що це за методика, але так, в деяких університетах вона є, тому якби вам Зовсім не хотілося нічого такого, що пов'язане з руським міром, російською культурою, то певно, що цікавтеся, яка методика викладання, і обирайте такі навчальні заклади, де вам буде комфортно. Які вимоги до вступу? Крім академічних вимог, там, тобто відповідність вашого атестату або вашої попередньої академічної кваліфікації вступним вимогам. Крім академічних вимог, ми про це не говоримо, є мовні, є, власне, творчі вимоги до того, щоб подивитися, наскільки ви є відповідний кандидат на актора, наскільки цікаво університету буде вас вчити. Мовні вимоги. IELTS має бути не нижче 6.0, в залежності від країни, в залежності від рейтингу університету, може бути трішечки нижча вимога, може бути 5,5, але орієнтуйтеся, що це не нижче 6,0 або, можливо, і вище. Чим вищий рівень англійської мови у вас є, і ви поступаєте на англомовну програму, тим, звісно, що ви конкурентніший, конкурентніша серед інших студентів. Тому мова – це, власне, інструмент, яким ви працюєте в цій професії, тому готуйтеся з мови дуже досконало. Недостатньо просто мати яскраво виражену міміку чи досконало володіти мовою тіла, гарно запам'ятовувати тексти. Важливо вміти подати цю інформацію. Ну, я думаю, ви це знаєте без мене. Коли подаємо документи на акторську майстерність, так чи інакше у вас буде прослуховування. Прослуховування може бути онлайн, може бути на місці. Тобто, можливо, треба буде спершу поїхати туди. Що це може бути? Можуть бути тексти. Ви вивчаєте завчасно якийсь текст, то ви його подаєте як монолог. Буває, що вам дають завдання до того, як ви прийдете на прослуховування, тоді ви готуєтеся. Це може бути монолог, може бути діалог, може бути імпровізація, може бути якась групова динаміка. Вам можуть запропонувати, наприклад, кандидатам взяти участь в імпровізованій якійсь виставі, і в процесі того, як ви взаємодієте з іншими людьми, майбутніми акторами, там, чи тими, хто хоче бути акторами, з режисером і так далі, дивляться, які у вас здібності до і групової динаміки, і до акторської майстерності. Що ще може бути? Коли ви пройшли прослуховування, вам або дають зворотній зв'язок, або не дають, тому, будь ласка, не дивуйтеся, бо нас зазвичай нам кажуть, а що, чому нас не взяли? Бо, звісно, що зворотній зв'язок, він дуже корисний в будь-якому випадку. Тобто, чи вас взяли і вам дали зворотній зв'язок, чи не взяли і дали зворотній зв'язок. Якщо не взяли, дали зворотній зв'язок, то вам хоч зрозуміло, що не так було, що не підійшло. І, можливо, ви якось скоригуєте свою подачу себе на наступних прослуховуваннях. Але одразу скажу, що це буває не завжди. І якби ми так, щоб вам зрозуміти в співвідношенні, як часто ви отримаєте зворотній зв'язок, то, ну, скажімо так, один раз на 5 випадків, десь відсотків 20 є з того ймовірності, що ви отримаєте зворотній зв'язок. Який бюджет на навчання на акторських спеціальностях? Якщо ви хочете вчитися мовою державною, в неангломовній країні, тоді у вас є шанси заощадити і за меншою вартістю навчання вивчитися на цій спеціальності. Тобто в Німеччині німецькою, в Австрії німецькою, в Чехії чеською і так далі. Якщо ми говоримо суто про англомовні програми в англомовних і неангломовних країнах, дешевше як 8500 євро з осені 25-го року немає. Я програм таких не знайшла. Я навмисно перевіряла по нашим агентським порталам, навмисно перевіряла, які є найдешевші варіанти, і поки що найдешевший це 8500 євро Мальта. В цілому акторська майстерність це може бути, ну, якщо ми беремо якусь таку більш середню медіанну, орієнтуйтеся, що це десь 15-20 тисяч євро, фунтів там, і так далі. В доларах, якщо ми говоримо, якщо ми беремо Північну Америку, то орієнтуйтеся, що це буде десь ваш бюджет на навчання, я зараз не кажу про проживання, харчування і так далі, не нижче 20 тисяч, не нижче. Загалом в середньому десь буде 30-35 тисяч американських доларів за рік. В цій професії, в цій спеціальності можуть бути стипендії академічні, якщо у вас дійсно високі показники. Якби ви запитали, а яким має бути атестат і так далі, немає загально прийнятого спільного знаменника. Його просто не існує в природі. Часом може бути достатньо і 9 балів для стипендії, часом це буде 10 не менше або ще більше, якщо ми говоримо про академічні стипендії. Якщо ми говоримо про творчі спеціальності і ми говоримо про творчі стипендії, то стипендії теж можуть бути, але їх небагато. Попри те, що є фонди, вони зазвичай національні державні фонди, де держава опікується культурою і таким чином залучає дуже талановитих міжнародних студентів теж в своє медіа, інформаційне, культурне поле і таким чином вам надає таку можливість. Я раджу не орієнтуватися на стипендії по акторським спеціальностям. Розумійте, що це професія, це не інженерія, не біотехнології, тобто це не є професія, яку суспільство потребує в економічному плані. Так? Там, де є економіка, там можуть бути стипендії, тому що це дуже такий цикл, як ходять гроші. Акторська майстерність – це культура. І попри те, що це дуже важливий аспект в житті кожної людини, яка це усвідомлює, або навіть яка це не усвідомлює, культура фінансується здебільшого з державного бюджету. Відповідно, стипендії для міжнародних студентів, вони мізерні, тому що держава вкладається в своїх громадян, в свою культуру, і тому ці стипендії, вони є, але вони здебільшого розповсюджені на громадян тої країни, куди ви плануєте поступати. Перспективи після навчання, можу сказати коротко, є. Якщо ви справді талановитий, зуміли розкрити свій талант максимально, Якщо ви працьовитий, працьовита, даруйте, я зараз без всяких упереджень стосовно статі. Тобто, якщо у вас справді є ця іскра, є талант, якщо ви вмієте продати себе гарно, і якщо ви реально маєте якесь таке везіння, попри всі якісь об'єктивні підходи і бажання бути науково аргументованим, я ніколи не виключаю якогось такого фактору везіння в будь-чому в житті. Тому так, є можливості для цього. Де можна вчитися? Ну, наприклад, в цьому році ми подаємо студента у Канаду, Vancouver Film School. У нас на акторській майстерності навчається дівчинка, це вже буде третій рік, в New York Film Academy. Тобто це ми говоримо Північна Америка. У нас вже не навчається, закінчила дівчинка, яка вчилася в Met Film School. Да, це Велика Британія. Це все бюджети, скажімо так, ну, найдешевший, певно, що бюджет по Канаді, якби ми дивилися, ну, Північна Америка, це буде Канада. У Vancouver Film School це буде 33, по-моєму, тисячі канадських доларів за рік. Якби ви запитали, а де в Америці краще вчитися на акторську майстерність, я вам скажу по штатам. Каліфорнія, Мічиган, Огайо, Флорида, Нью-Йорк. Підсумовуємо. Перспективи є, шляхи до вивчення акторської майстерності є. Готуйте англійську мову, вдосконалюйте її по максимуму, як ви можете. Чим вищий рівень англійської мови у вас буде, в принципі, тим конкурентнішим ви будете виглядати на прослуховуванні. Творчі всі спеціальності потребують творчого конкурсу на вході, тому, відповідно, без прослуховування ви не обійдетеся. Якщо у вас є можливість, ви зараз школяр, школярка, якщо у вас є можливість брати участь в якихось театральних гуртках, якихось постановках, в якихось взагалі творчих активностях, робіть це. Ходіть, ознайомлюйтеся з індустрією, ходіть в театри і так далі. Готуйтеся до цієї професії системно, якщо вона дійсно вас цікавить. І моя думка, що коли людина робить справу, яка їй справді до душі, яка їй настільки споріднена, що вона без цієї справи не бачить себе в іншій діяльності, то там буде успіх. Тоді там буде успіх. Звісно, що успіх – це ніколи не просто везіння або не ваші просто здібності. Це має бути ще величезна працьовитість, крім таланту. Тому хай вам щастить, готуйтеся, запитуйте завчасно, заходьте до нас на консультації. В описі до відео буде посилання. Приходьте на консультації, приходьте в офіс або онлайн. Ми вас чекаємо, проконсультуємо, зробимо пошукову роботу дослідницьку для вас і обирайте програми зважено.